ласкаво просимо. Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами на програмі Ісус цілитель, і це така радість разом живитися словом. Чи не так я дякую Богові за слово? Воно не залишить вас такими, якими ви були. Якщо воно знайде в вас місце, і ви будете з ним співпрацювати. Чи не так? Ми розпочали цикл програм і не знаємо, як довго він триватиме. Мене є відчуття, що це буде довго, але це нормально. Він називається щоденний хліб Божого зцілення з Божого столу. Перша книга, яку Бог коли-небудь повелів мені написати. Отже, це збірник на 60 післань на тему зцілення. Чому? Тому що зцілення має бути нашим щоденним потоком, а не просто чимось періодичним. Ми маємо бути зціленими. Амінь Знаєте, що найвищий ступінь благодаті це жити в божественному здоров'ї. Ви не досягнете цього, ігноруючи істини про зцілення. Ми повинні живитися істинами про зцілення, щоб жити в божественному здоров'ї, яке було куплене для нас. Амінь Ви вдячні за те, що Ісус цілитель. у нас є не тільки Спаситель, у нас є цілитель. У нас є забезпечувач, у нас є переможець. Амінь. Він все він забезпечив нас усім, що нам коли-небудь знадобиться в цьому житті. І зцілення одне з них. Знаєте, іноді люди думають що Бог не зацікавлений в їхньому житті, але це неправда, тому що Бог, автор вашого тіла, він той, хто створив ваше тіло. І говорити, що він не зацікавлений у тому, що він створив, це помилкове уявлення. Ваше здоров'я важливе, тому що нам потрібно здоров'я, щоб повною мірою виконати волю Божу. якщо ми обмежені у своєму здоров'ї. Це може перешкоди тому, що ми робимо з Богом для Бога і тому, що Бог може робити через нас. Отже, наше здоров'я дуже важливе, і ми є опікунами нашого тіла. що це означає? Ми повинні використовувати нашу віру, щоб стежити за тим, щоб наше тіло залишалося в найкращому робочому стані. Амінь мені дуже подобається одна історія пов'язана з доктором Самралом. Доктор Лестер Самрел багато років тому перебував у готельному номері. Він подорож. Жвав, він був апостолом для всього світу. відвідав багато країн. Він був людиною з непохитною вірою, з сильним духом віри. І Ось одного разу, коли він був у готельному номері, його серце спробувало підвести його. І він притис кулак до свого серця і сказав: ні, ти цього не зробиш, я з тобою ще не закінчив. Ти будеш служити мені, поки я з тобою не закінчу. І його серце просто прийшло в норму, і він продовжив жити. Я не знаю, скільки ще років після цього. Це сталося не тому, що він хотів, щоб так було саме в той день. Це тому, що він жив таким чином. Він постійно вивільняв свою віру. Він постійно, якщо можна так сказати, жив, пануючи, проявляючи свою владу І не можна робити це тільки один раз. Це має бути ваш спосіб життя. Ось чому він отримав результат в одну мить, тому що він жив так кожен день. І нам потрібно жити в божественному здоров'ї кожен день, живлячись словом. Люди кажуть, я не хворий, але якщо ви хочете залишатися здоровими, то не допускайте хворобу, живлячись ціленням. Чому тому що це збудує здоров'я в вас? У попередньому епізоді. Ми зупинилися на приповістях 4.22 там написано, бо слова його життя вони тим, хто їх знайде. Зверніть увагу, що тут не сказано, що його слова життя для всіх. Його слова життя вони тим, хто їх знайде. Ви повинні бути достатньо зацікавлені, щоб шукати істину його зцілюючого слова. Амінь. послухайте, знаєте, У мене немає є Я багато, багато різних галузей, професій, різних наук, в яких у мене немає диплому. Чому? Тому що я ніколи їх не знаходила. Я ніколи не вивчала не вивчала право, я ніколи не вивчала будівництво, я ніколи не вивчала медицину тому, що я ніколи не знаходила ті речі, які лежать в основі цих професій і наук, і я не стала в них професіоналом. Ми не можемо ігнорувати щось і потім стати в цьому професіоналами. Ми повинні жити зціленими. Ми повинні знаходити ці істини про зцілення живитися ними амінь. Я знаю, що саме тому ви дивитесь на нас, саме тому ми тут, тому що ми зацікавлені в тому, щоб знайти ці істини не тільки для нашого життя, але й для того, щоб благословляти інших, щоб цими істинами просілення. Амінь. Бо його слова, життя вони тим, хто їх знайде. Тому наше завдання знайти їх, наше завдання вивчати їх, шукати їх. І коли Бог побачить, що ви зацікавлені, Він відповість на ваш інтерес. Ви коли-небудь брали щось цінне для вас і ділилися з кимось, хто не був зацікавлений? Ні, ніхто так не робить. але коли хтось виявляє інтерес, ми приділяємо тому час і ділимось своїм розумінням цієї теми чи проекту, який ми вивчали Бог чинить точно так само, коли він бачить, що ви звертаєтесь до нього, виявляючи інтерес і знаходячи щось у його слові, він приходить у вас навчати, і він приведе вас до більшого світла, більшого розуміння, коли ми проявимо свій інтерес. але, якщо ми думаємо, що це саме собою впаде на нас, то це не так. Ми повинні це знайти. Що говорить слово? Воно говорить: просіть просіть. Стукайте, шукайте Амінь. Все це Доступно тим, хто виявляє інтерес. і тому щоб жити зціленими, ми повинні цікавитись цим зцілюючим словом. Бо слова його життя. Вони тим, хто їх знайде. І подивіться, що там далі. А для тіла усього його лікування не залишайте жодну частину вашого тіла поза потоком зцілення, бо Бог не залишив цей поток зцілення, це зцілююча сила досягне кожного атома вашого тіла, кожної частини вас. Амінь. Ми знаємо, що якщо природні ліки потрібно приймати регулярно, щоб вони діяли, то те саме і зі словом Божим. його потрібно приймати цілеспрямовано. Це не може бути просто епізодичним заняттям. Бо що станеться, якщо ми будемо приймати ліки тільки тоді, коли якщо лікар пропише їх і скаже, що потрібно приймати тричі на день, а ви приймаєте їх один раз на 10 днів? Вони не будуть ефективними. Вони втрачають свою ефективність через те, як ви їх приймаєте. Те саме і з ліками Божого Слова. Його слово це його ліки. Їх потрібно приймати, їх не можна просто цінувати. Не можемо просто дивитися на Біблію і казати Вау, це слово Боже, я ціную слово. Я так його ціную. В цьому слові є життя. Але не приймати його при цьому. Це все одно, щоб тримати у руках пляшечку з ліками. Ой, подивіться, в мене є ліки. Ой, подивіться, вони можуть змінити дещо в моєму тілі. Ні, якщо ви його не приймаєте. Те, що ви просто носите їх з собою, не означає, не означає жодних змін для вас. Просто носити слово з собою не означає жодних змін. Треба його приймати. Як ми його приймаємо? Орально через рот. Амінь. Ми повинні вкладати його в наші слова. Ми повинні взяти його слова і зробити їх своїми словами. ви скажете, пастор Ненсі, як це зробити? Подивіться на приповісті 4.22. ми говоримо твої слова життя для мене. Я знаходжу їх. Вони здоров'я, ліки для всього мого тіла. Я роблю це особистим. Я вкладаю це в свої уста, щоб прийняти це в своє серце, щоб воно могло знайти своє місце в моєму серці, а потім витікати з мого духа і змінювати моє тіло. Слово не вливається спочатку в моє тіло, воно вливається спочатку в мій дух, а потім з мого духу воно тече щоб змінювати моє тіло. Мені потрібно прийняти це в своє серце, в свій дух. але для того, щоб природні ліки подіяли, їх потрібно приймати постійно. ж саме зі словом Божим. Амінь. Якщо хвора людина щодня приймає дозу Божого Слова, процілення. Воно буде виробляти здоров'я в цьому тілі. Амінь. але якщо воно приймається тільки епізодично, періодично це неефективно, тому що до цього ставляться з байдужістю ми не можемо бути байдужими. Ми повинні бути гарячими для Бога, гарячими по відношенню до того, що він зробив нашим. Амінь. Ми повинні позбутися думки. Що якщо Бог хоче цього для мене, то він це зробить. Він дійсно хоче цього для вас, тому він дав вам своє слово, щоб ви могли приймати його як ліки. Ви можете подвоїти дозу, потроїти дозу. Приймайте його протягом цього дня. Спробуйте передозувати. Давайте спробуйте. Це тільки посилить лікувальний ефект. це ніколи не події проти. До вас, скільки б вони приймали, це буде діяти тільки на вашу користь. Амінь. Отже, Марка, 7 розділ. Перейдемо до нього. Я хочу, щоб ви щось побачили. Марка 7, 27. Там була сирафінікіянка. Що це означає? Вона не була єврейкою, В неї не було завіту з Богом, але вона чула про те, як люди зцілюються і звільняються через служіння Ісуса тому вона шукає Ісуса. Що вона робить? Вона шукає Слово. вона шукала його. Він не прийшов до неї, і не запитав, тобі потрібна допомога? Вона сама його шукала. Ви коли-небудь помічали це, читаючи святе письмо, де розповідається, як Ісус цілював різних людей. кожен з них сам приходив до нього. Він не ходив до них і не шукав їх у їхніх домівках. вони самі знаходили його. Вони були достатньо зацікавлені, щоб вийти зі свого дому, і, незважаючи на всі незручності, піти туди, де була допомога. вони знаходили його. Він не ходив від дверей до дверей, і не питав: тут є хворі, тут є хворі. Чому? Тому що, якщо вони не зацікавлені, вони й не приймуть. Зацікавлені люди шукають тому, що вони чогось очікують. Очікування – це віра. Я не кажу, що неправильно ходити від дверей до дверей і служити людям. Я кажу, що люди, які отримували від Ісуса, знаходили його Вони спеціально збиралися навколо нього. І Ця серафінікіянка не була єврейкою, але вона не думала, що тільки тому, що вона не єврейка, вона не може наблизитись до нього. Вона шукала його. Чому? вона була зацікавлена? Будьте зацікавлені, шукайте слово простілення, шукайте, де сила Божа тече в вашій місцевій церкві. Будьте там. Амінь. Ця жінка просила Ісуса зцілити її дочку, яка була одержима демоном і жила в її домі. І Ви можете собі уявити, як це затмарювало життя родини. як це порушувало спокій у домі? ісус відповів їй дай, щоб перше наїлися діти. не годиться, бо хліб забирати в дітей і кинути їх щенятам. Отже, в цьому уривку ми бачимо, що Ісус називає зцілення хлібом для дітей. Чи їх дітей? Його дітей. коли він звертався до неї, розмовляючи з нею, він мав на увазі євреїв, які були в завіті з Богом. Але тепер ми у Христі. ми його діти якщо ви народилися з гори, ви у Христі. Зцілення це ваш хліб, тому що ви його діти. хліб зцілення – це… Ісус порівнює зцілення з хлібом. зверніть увагу, що він не порівнює його з філе міньйон. Не на кожному столі, майже щодня буде філе -міньон. але майже на кожному столі буде хліб. Кожен день. він взяв основний продукт їхнього щоденного раціону і сказав: Моя сила зцілення, ваш основний продукт це ваш хліб. Він не взяв просто якісь ласощі, їжа, яка була ласощами, або їжу, яка була б дорогою, недоступною для всіх. але кожен міг знайти борошно, крупу, інгредієнти для приготування хліба. це був основний продукт не тільки їхнього повсякденного життя, але як і правило кожного прийому їжі. І він сказав: приймайте його як щоденний хліб. Так само часто, як ми приймаємо хліб, ми приймаємо його в тій чи іншій формі. Так само ми потребуємо зцілюючого слова. Це наш хліб. Згадайте молитву. коли учні Ісуса сказали йому, навчи нас молитися. Згадайте одне з його висловлень. Він сказав: Хліб наш щоденний, дай нам на цей день. Так, тут ми бачимо як Ісус прирівнює цю молитву до того, що кожного дня ми приймаємо хліб зцілення. Він належить нам як дітям. Нам не потрібно його випрошувати. Нам не потрібно вмовляти Бога. Нам не потрібно виривати його з його рук. він вже дав нам його. Він зробив його нашим, тому що ми його діти. Це ваш хліб і якщо можна так сказати, я не знаю, як ви, але я люблю хліб найбільше, коли він гарячий. Правда? Він так легко засвоюється. Що це означає? Залишайтесь гарячими для Бога. Залишайтесь гарячими для Бога, залишайтесь повними цього стілюючого слова. Тому що набагато легше засвоювати речі і приймати їх, коли вони гарячі, а не тверді, висохлі, і вам доводиться їх розжовувати. Ви коли-небудь брали шматок хліба, а він відскакував, like, ніби hard, був твердим. Now, коли ви then, лишали oh, його oh, на столі. Oh, ой, ой, і ви берете ніж. і якщо він залишався хліб it, на столі довгий it, час, uh, то ніч через uh, нього uh, не проходить, uh, і вам доводиться uh, ні, -ні, ні ні ні, тримайте його гарячим. Uh, Амінь оскільки краще і легше за все споживати його, коли він теплий. Тому залишайтесь гарячими для Бога, залишайтесь гарячими для Бога, і тоді засвоєння цього зцілюючого потоку не буде для вас важким. Це щоденний раціон з хліба зцілення, який не тільки приносить здоров'я, а й підтримує його. підтримує його. Мені цікаво не тільки отримати зцілення, мені цікаво жити ним. Послухайте, нам не потрібно його здобувати, це належить нам. Але мова не про те, щоб чекати появи симптомів, а потім вже позбавлятися від них, виганяти їх. Давайте не допускати їх, давайте не допускати хвороб, давайте не допускати симптомів. нехай здоров'я буде нашим потоком, а не симптоми. Амінь. Слово зцілення принесе здоров'я хворому тілу. Воно принесе мир змученому розуму і перетворить пригнічену людину на радісну. Якщо його приймати, якщо ви знайдете це слово, якщо ви знайдете його і з'їсте, як сказано в приповістях 4.22. амінь слава Господу. Отже, Божественне здоров'я, це перше. Це одна з перших речей, які я записала, сказаних мені Богом. коли я переживала період, коли мені довелося боротися з фізичними симптомами. Перше, що я записала в перший день, було наступним: божественне здоров'я і божественне зцілення це не що інше, як вилив божественного життя, що переповнює моє тіло. Розумієте, мова про те, що що прийняв мій дух, коли ви народилися згори, у вас увійшло життя, увійшла природа Божа. І коли ви підкоряєтесь цьому життю, коли ви черпаєте з цього життя, коли ви відгукуєтеся на це життя. Коли ви відгукуєтесь на Боже життя, яке є всередині вас, ви приділяєте цьому увагу, ви говорите про це життя, життя Боже в мені, Божа природа в мені Ви починаєте говорити про це і витягувати це назовні. Це починає рухатись і впливати на ваше тіло. отже, божественне здоров'я. Божественне зцілення це не що інше, як життя, яке всередині вас, яке домінує над вами. мені подобається, як про це говорить Брат Копленд. Він каже: ми живемо зсередини назовні ті, хто не народилися згори в цьому світі, живуть зовні всередину. Тобто вони дозволяють обставинам керувати кожною частиною свого життя. Все, що знаходиться зовні, керує ними, їхнім серцем, але у нас не так. Ми наповнюємо наше серце тим, що говорить Бог, і дозволяємо цьому витікати назовні і впливати на всі обставини. замість того, щоб обставини впливали на нас, ми впливаємо на них. Це стосується і симптомів. Це стосується і вашого тіла. Ми не дозволяємо нашому тілу давати нам поради. Ми приймаємо пораду слова Божого в наш дух, і тоді це слово впливає назовні і вказує нашому тілу, кажучи симптоми, забирайтесь біль, забирайся. Амінь. Божа божественна присутність і його божественна сила усюди вони присутні на землі. Чому? Тому що Дух Святий тут, він присутній всюди на землі. Як це сталося? У День П'ятидесятниці. Про це йдеться у другому розділі дій. Коли Дух Святий прийшов, щоб перебувати на землі, він не завжди перебував на землі, але в День П'ятидесятниці він прийшов. І це було у верхній кімнаті. Там було 120 учнів, об'єднаних вірою в Бога і Богу був потрібен вхід Святому Духу. Потрібні були двері для входу на землю. І ті 120, які чекали на прихід Духа Святого, були Божим дозволом послати Святого Духа перебувати на землі. І він прийшов. Він увійшов через ту кімнату, а потім поширився по всій землі через те місце. Тепер він присутній усюди на землі. Але це ще не все. Для нас, народжених з гори дітей Божих, він мешкає всередині нас. Він мешкає в нас. Ми храм Святого Духа. Амінь. Ось чому ви можете спасти когось у продуктовому магазині. Не обов'язково бути на церковному зібранні. Ви можете спасти когось на робочому місці. Ви можете спасти когось, гуляючи вулицею. Чому? Тому що Дух Святий присутній скрізь? Отже, рятівна сила присутня скрізь. так само як сила спасіння присутня всюди, так і сила зцілення присутня всюди. Але святий дух присутній всюди, але скільки людей, йдучи дорогою наодинці, ніколи не чувши про спасіння, скажуть, о, я щойно спасся. Ні, так не буває. Людина повинна прийняти. Людина повинна співпрацювати. Те саме із силою зцілення. Вона не просто падає на вас. Ми повинні співпрацювати з цією силою зцілення. Амінь. Божа присутність усюди. Але послухайте, він живе в нас. Все, чим він є, він приніс з собою, коли прийшов, щоб оселитися в нас, під час народження згори Бог оселився в вас. немає жодної риси Бога, яку він би залишив поза вами. Амінь, що це означає? Оскільки цілитель в вас зцілення в вас, Оскільки забезпечувач у вас. Забезпечення теж у вас, оскільки князь миру у вас, мир теж у вас. оскільки джерело радості всередині вас, радість теж у вас. Що це таке? життя й природа Бога. Вічне життя всередині нас що нам потрібно робити? Пам'ятати про це, пам'ятати про те, що в нас не намагатися отримати щось, не намагатися змусити Бога зробити щось. Боже зроби щось. В старому завіті Ісус ще не заплатив ціну. Тоді їхні молитви були спробою змусити Бога зробити щось для них але коли Ісус заплатив ціну на Голгофі, за все було заплачено. це вже зроблено. Що це означає? Віруючи нового заповіту, не має молитися як праведники старого завіту, тому що вони намагалися змусити Бога зробити щось. Ми ж ні Ми розуміємо, що Ісус уже все зробив. Він все зробив. Він заплатив ціну. Він здобув все. він зробив нас праведними. Він зробив нас святими. Все, все, що є у Бога належить нам його природа, його життя, вічне життя. Ми нові створіння у Христі Ісусі. новий завіт робить акцент на тому, що він уже зробив нашим, ким ми є, тому що ми у Христі. Що ми маємо, тому що ми у Христі. І Що ми можемо робити, тому що ми у Христі. Віруючий нового завіту не намагається змусити Бога зробити щось. Він визнає те, що Бог вже зробив, і каже: Тепер це моє, це моє тепер, тепер це моє життя тепер у мені, тому я черпаю з цього життя, щоб воно вийшло назовні і домінувало в цьому тілі. Я черпаю з цього життя, з цього забезпечення, з божественного забезпечення яке є в мені, щоб воно вийшло назовні і змінило моє фінансове становище, тому що ми живемо зсередини назовні. але якщо ми не усвідомлюємо, хто в нас. Ми не дозволяємо діяти через нас і текти через нас. тому нам потрібно пам'ятати про Боже життя. Пам'ятати про це життя, вічне життя, яке знаходиться в нас, якщо ми народилися згори. Пам'ятайте про це. Буде дуже важко залишатися хворим, коли все, про що ви думаєте і говорите, це життя, що тече в вас те про що ви говорите, те й буде текти. Говоріть говорить про божественне життя, яке є здоров'ям Божим, силою Божою. Говоріть про це. І це почне рухатись. точно так само, як ви говорите про депресію. Вона почне рухатись. Правда, Ми всі відчували це на собі. Ви говорите про те, що вас турбує. і це починає вас турбувати. Те про що ви говорите, те ви й запрошуєте рухатись у своєму житті. Ви говорите про обставини, і вони починають рухатись сильніше. Ви говорите про силу Бога. Якщо ви говорите про неї тільки один раз протягом 24 годин, то про що ви говорите решту 23,5 з половиною години? Ми не можемо. Ми не можемо приділяти обставинам всю свою увагу, а Богу лише одне коротке кивання головою. Завжди пам'ятайте про це при кожній зустрічі з ворогом. Пам'ятайте про те, що він переможений ворог. Він повністю переможений. Він позбавлений влади слово говорить Ісус роззброїв влади і начальства, сміливо вивів їх на посміховисько. Ми не боремось з дияволом. Ми нагадуємо йому при кожній зустрічі. Ти повністю переможений. Ти повністю переможений. Мені не потрібно перемагати тебе. Ти був повністю переможений, і позбавлений сили Ісусом. Він переміг тебе і віддав мені цю перемогу. Амінь. Це називається говорити про те, що у вас є. Хто в вас є, про той потік, який є в вас? Якщо ви будете так чинити, то виявити, що те, що намагається вас турбувати тут, перекривається тим, що всередині вас. Про що ви говорите? якщо ви говорите про це мало, то й потік слабкий. Якщо ви говорите про це багато, то й потік сильний. Амінь, божественне здоров'я і божественне зцілення це не що інше, як вилив божественного життя, який є у вашому дусі. Воно виливається і змінює ваше тіло. Амінь. І Ви контролюєте цей потік. Ви тримаєте кран. Ваш рот це кран, який або відкриває, або закриває цей потік. Що це означає? Нам пропонується говорити про щось більше ніж симптоми і біль. І ми говоримо про те, що здоров'я Боже в мені, життя Боже в мені, сила Боже в мені, міць Боже в мені. І якщо ви будете говорити про це, то це почне домінувати над тим, що проти вас. Амінь. Ми говоримо про мою книгу Щоденний хліб зцілення з Божого столу якщо ви бажаєте придбати її англійською мовою, то знайдете її на нашому сайті jesusthehealer.org. і Забувайте щодня, пам'ятайте про це. Ісус цілитель. Будьте благословенні. Це та інше послання. на Нанцю Дюфрен ви можете знайти на нашому каналі, а також на сайті ДюфренМіністріс.орг.